Вітаю всіх, хто з нами в студії Олена Гаращук. двадцять шостого лютого дві тисячі чотирнадцятого року в Сімферополі відбувся мітинг українців та кримських татар за цілісність територіальну України, а також проти позачергової сесії Верховної Ради Криму. В час, коли проходив цей мітинг, відбулися певні сутички між проукраїнськими та проти проросійськими учасниками. Було дві жертви, але наразі сесію відмінили. Однак уже наступного дня адміністрацію Верховної Ради Криму захопили спецназівці Російської Федерації. Ну а потім ви вже знаєте і пам'ятаєте, що шістнадцятого березня відбувся референдум, а вісімнадцятого Російська Федерація проголосила Крим своїм. І от уже з того часу, двадцять шостого лютого, ми вважаємо, що це день кримського спротиву російській окупації. Отже, як ви зрозуміли, сьогодні мова в моїй програмі піде про Крим. Ну а спілкуватимусь я з Сергієм Голубєвим, який уже з дві тисячі чотирнадцятого року живе в Івано-Франківську, однак просить його назвати і сьогодні корінним севастопольцем. Пане Сергію, я вас щиро вітаю. І якщо так, то скажіть мені, будь ласка, хто такий корінний севастополець і яким чином ваші прапра опинилися в Криму?
Вітаю, пані Олено. Корінний севастополець, на мій погляд, це той, хто хоча б в третьому чи в четвертому поколінні походить з цього міста. Так само, як походить от моя родина, яка вже з тисяча дев'ятсот двадцятого року проживає в Севастополі. Ну і, звісно, опинились під час першого голодомору двадцятого-двадцять першого років, намагаючись свого часу виїхати на захід. Але там вони в Севастополі захворіли на тиф, і нічого не вийшло, так і залишились. З тих пір от моя родина проживає в Севастополі.
Тобто ви є етнічним українцем, так?
Так,
Ваші прапра українці.
так, Мелітополь, Запоріжжя.
І ви... Ага. Тобто з, з тої місцевості, а де були саме Голодомор, де їх застав?
Е, ну, це почалось, от як вони жили в Мелітополі. Е, мої предки, якщо ми скажемо на теперішній час, це були або фермери, або середні підприємці. І ці, і ці комуністичним окупантам були явно не до вподоби. От. В зв'язку з цим прийшло розкуркулення, експропріація і е, всі події, що були пов'язані з першим голодомором двадцятого-двадцять першого років.
Отже, вже майже дев'ять років ви проживаєте тут на Прикарпатті. Я так розумію, що жодного разу за цей проміжок часу вам не вдалося побувати в Криму.
Так, ви праві, я не в'їзний.
Ви не, ви не в'їзний в Крим.
Так.
А коли, яким чином ви опинилися тут? Чому саме обрали наше місто, так? І як вам вдалося, в який спосіб ви перебиралися звідти сюди?
Я виїхав до Івано-Франківська наприкінці березня дві тисячі чотирнадцятого року, після того, як залишки наших військ були відведені з Криму. І я вже зрозумів, що окупація триватиме певний період, і е, лишатись там як для мене, так і для моєї родини є небезпечно. Е, тоді ще можна було вибратися поїздом, і, звісно, я так і робив, хоч більшість тих моїх знайомих, що знали, що я виїжджаю, думали, що я їду до Полтави. От, ну, звісно, це було навмисно зроблено. Але я виїхав от сюди. Чому саме Франківськ? По-перше, це обласний центр. По-друге, я тут бував раніше проїздом, і мені сподобалось це місце. По-третє, тут була, відповідно, дешева нерухомість. Ну і знову ж таки, поряд гори, я жив теж біля підніжжя гір. От, ну, тому я обрав саме Франківськ.
Пане Сергію, ви сказали, що ви зрозуміли, що вам і вашій родині потрібно переїхати. Але, наскільки мені відомо, якась певна частина вашої родини все-таки залишилася в Криму. І сьогодні саме там вона проживають.
Так, ви праві, ну тут маю, маю.
Ви маєте з ними зв'язок? І що вони вам розповідають, як зараз живе Крим?
Ну, живе невесело, бо багато чого, що було нормою життя до окупації, зараз відсутнє. Ну, такий дуже яскравий приклад. Фактично зліквідована дуже така потужна онкологічна лікарня, яка була у нас в Севастополі. Бо спочатку окупанти позамінювали лікарів, поставили замість хірургів-онкологів хірургів-травматологів, повивозили обладнання і по факту от нема. І, тобто, і таке є скрізь. То, що нам було звично, нам було звично мати нормальний зв'язок зі світом, нам звично мати, там, скажімо, банківські карточки, якими ми можемо користуватися, що в Франківську, що в Києві, що хоч в Лондоні, хоч в Варшаві. Там такого теж нема. Знову ж таки, документи, які видають там окупаційну адміністрацію, не дуже сильно визнають навіть на території Росії. Тобто з так званим кримським паспортом, наскільки мені відомо, проблемно собі оформити, скажімо, позику в банку в Москві, наприклад. Тобто ці люди, вони опинились заблокованими з усіх боків, І так буде доти, доки Крим не буде звільнено.
Пане Сергію, треба сказати нашим глядачам, що вони, по-перше, напевно, здивовані, що ви так прекрасно володієте українською мовою. Ну, по-перше, ви є етнічний українець, патріот, і з дві тисячі одинадцятого року ви член партії «Свобода». І це теж, напевно, дуже багатьох наших глядачів здивує, і це дивує і мене, як така партія, така, ну, можна сказати, радикальна, могла там бути створена і існувати. Як забагато членів нараховувалося у вашій партії?
У нас була не дуже велика організація, тільки в Севастополі нас було трохи більше двадцяти людей. Ну, але ми досить так активно працювали і псували нерви всяким проросійським силам. Наприклад, у дві тисячі дванадцятому році, якщо мене не підводить пам'ять, ми близько півтора відсотки набрали на парламентських виборах в Севастополі. От, і близько такого самого відсотку по Криму. Так, я розумію, що для Франківська це може смішні цифри, але для Криму це, ну, дуже і дуже серйозно було на той момент. От.
Ви знаєте, тому дуже цікаво дійсно бути, знаєте, як ми, ми теж це визнавали і визнаємо і сьогодні, що бути патріотом в Західній Україні це набагато легше, ніж бути патріотом на сході України, а тим паче в, в Криму. Чи не відчували ви на себе якийсь тиск, чи не були якісь переслідування?
Ну, всяке траплялось. Вплоть до того, що і різні до бійок доходило, коли ми намагалися, скажімо, от банально виставити намет чи щось таке. Але ми на то не зважали, бо у нас була своя справа, ми мали свою думку і ми йшли до нашої мети.
Ну, тобто, коли ви вже зрозуміли, що окупант уже остаточно прийшов, що наші українські війська відступили, і що е, Україна якби поступилася цим півостровом, так, ви зрозуміли, що вам там буде надзвичайно складно, чи й тому, що ви є громадський діяч такої партії.
Безперечно.
І тому у вас, як кажуть, виходу не було. Ні, він був.
Був, але я думаю, він би мені не сподобався.
Ви щойно говорили про те, що от в лікарні завезли зразу своїх спеціалістів. Наскільки нам відомо, що це дійсно так, що Російська Федерація починала завозити туди в першу чергу і викладачів, і лікарів, медичний персонал, яким обіцяли і житло доволі дешеве, і обіцяли їм навіть якісь м, грошові надбавки, і, напевно, це і робилося для того, щоб якомога швидше туди привести своє населення. Ви такі речі спостерігали там? Чи ви вже просто про них чули вже, коли опинилися тут?
На власні очі я це не спостерігав, але ще до того, скажімо, от взяти кінець дев'яностих років, початок нульових, я жив в Севастополі, а там була головна база Чорноморського флоту Росії. От. І там толерували, що вони будували для себе службове житло, і там селили своїх військових. І це толерувалося українською владою в ті роки. От. Тобто цей процес він був, хоча, звісно, після окупації, наскільки мені відомо, він набув значно таких ширших масштабів. І Ну, мета цього всього, наскільки я це розумію, це витиснути якомога сильніше місцеве населення, кудись десь подалі, там, в Сибір, на північ, Москву, куди завгодно. А заселити е, своїм людом і з, з цим самим е, за, ну, не дати нам звільнити цю територію.
Добре, пане Сергію, до е, окупації можна було назвати Крим все ж таки українським? Ну, наскільки нам відомо, там більше все-таки лунала російська мова. Засоби масової інформації, наскільки нам відомо, теж було переважно е, російськомовне, так? От по чому можна було визначити, що це все-таки українська місцина?
Певною мірою ви маєте рацію, але окрім того, що ви кажете, так само були і всі українські телеканали, можна було купити українську книжку, виписати українську газету на той момент, ну і хоча б вже по, по цьому інформаційному фону воно е, відчувало, що це аж ніяк не Росія, бо одного разу в дві тисячі восьмому році мені доводилось побувати в Росії, і я побачив, що ну, дуже сильно відрізняється від, навіть від Севастополя.
Менталітет, життя, рівень життя.
Все, абсолютно все.
А наразі в школах викладалася українська мова? Чи були взагалі українські школи, чи були тільки класи, чи тільки були уроки?
Українська мова по Криму викладалася ще навіть за Радянського Союзу. По Севастополю тут трошки інакша ситуація, бо там було багато військових, які були з усього Радянського Союзу, і там тому цього тоді не було. А вже після відновлення незалежності українська мова викладалася в школах. З дев'яносто сьомого року поголовно, і остання людина, яка мала в атестаті напис проти української мови не вивчав, закінчила школу в дві тисячі третьому році. Всі, хто пізніше, вже вивчали.
Давайте ми ще трішки з вами поговоримо про той е, псе-референдум, який пройшов тоді. Чи дійсно так багато кримчан брали в ньому участь?
Брало участь значно менше, ніж зазвичай беруть у виборах. Я, я кажу саме за Севастополь, бо я це бачив.
Угу, угу.
І якщо ми поділимо так от склад населення по їхній позиції, десь двадцять відсотків це такі люті проросійські активісти, десь відсотків двадцять проукраїнські і відсотків шістдесят це, ну, такі люди, яким байдуже, аби у них була зарплата, аби їх майно не чіпали, а хто там буде, їм байдуже хоч Україна, хоч Росія, хоч Польща, хоч хто завгодно.
Ви бачили, коли російські війська прийшли на вашу територію, якусь розгубленість у, у населення? Чи навпаки вони дійсно раділи, що прийшли російські війська?
Е, І, і то, і то мало місце бути.
Були такі і, і були.
Так. От ми, ми, от як проукраїнські активісти, ми не розуміли на початку, що відбувається. Ми думали, що, як завжди, поторгуються між собою і на чомусь розійдуться. І тільки от з першого березня десь ми почали розуміти, що це значно серйозніше, коли російським парламентом було ухвалене рішення про застосування військ в Україні.
Пане Сергію, сьогодні, оглядаючись сьогодні назад, чи було можливо тоді, в чотирнадцятому році, це призупинити?
Так, я вважаю, що так. Але треба було діяти рішучіше від початку, як, наприклад, діяли в Харкові.
Угу.
Що задіяти спецпідрозділи, бо на початку, якщо, я не знаю, чи відомо чи ні нашим глядачам, коли почали рухатися перші колони російської техніки, то їх навіть вдавалося зупиняти нарядом ДАІ.
Угу.
То вони, скажімо так, хотіли подивитися на нашу реакцію і відповідно до тої реакції діяли. Реакції не було.
Зрозуміло. Тобто ми їм відкрили, як кажуть, всі ворота, дали можливість зробити те, що вони е, зробили. А цей перший крок додав їм трошечки мужності, і вони рушили далі. Сьогодні, звичайно, в цій війні, яка йде повномасштабній, е, навіть якщо е, ссилатися на американських е, військових, генералів, вони говорять, що, звичайно, перемога буде тільки в тому разі, якщо нам вдасться відвоювати Крим. І що на сьогоднішній день це є великі реалії, що це все можливо зробити. І дійсно ми кожного дня чуємо, що, як кажуть, відбувається в Криму бавовна, яка доволі сильно лякає і мешканців, які приїхали з Росії туди, ну і, звичайно, тих військових. Я так розумію, що на сьогоднішній день дуже велика частина громадян, які приїхали з, Радя... з Росії, вони знову ж таки повертаються туди, на велику землю.
Так, така тенденція є. Звісно, до когось доходить швидше, і вони вже від початку лютого минулого року почали продавати квартири. І якщо ми подивимось на ціни на нерухомість в тому ж Севастополі зараз і два роки тому, ми побачимо досить таки велику різницю. Вона дешевше. Це значить, що продають і їдуть.
Угу. Ну, а сьогодні ми чуємо, що вони риють окопи по узбережжю повністю, намагаються це робити окопи.
І, звичайно, що ніякого пляжного уже сезону в цьому році в Криму не буде. Це однозначно, і навряд чи хтось з Росії захоче туди поїхати відпочивати, якщо там кожен день відбуваються якісь вибухи, якісь нальоти. І я думаю, що ми їм смак до цього вже якби відбили. І навряд чи цього року їм вдасться відзначити дев'яту річницю. А то, що вони не будуть відзначати десяту, то мені здається, що навіть сумнівів в цьому ніяких немає. Наразі ваша організація «Свобода», від партії «Свобода» Кримська, вона між собою якимось чином комунікує, ви якийсь зв'язок маєте?
Так, безперечно. Дехто з нас є на фронті. От, скажімо, добровольчий підрозділ «Феміда», він як територіальна оборона Чорнобаївки той самий рахується. От, дехто по інших підрозділах, дехто допомагає, щось возить, волонтерить, дехто збирає гроші для тих волонтерів. Тобто ми намагаємось не губитись між собою і допомагати одне одному, бо ну, всі ми маємо спільну мету, до якої, вірю, ми прийдемо.
Але на території Криму вже нікого з ваших членів організації не залишилося. Якийсь зв'язок є? Щоб я, чому я це питаюся? Хотілося б від вас почути, як сьогодні кримчани відносяться до тієї ситуації, яка там створилася. Як тепер вони сприймають росіян?
Тепер е, багато хто ще досі е, отруєний пропагандою, бо якщо у вас е, в телевізорі щодня, щогодини, щохвилини Кисельов та Соловйов, ну, ви розумієте, що ви не збережете здоровий глузд при тому. Дехто, хто має доступ до е, різних джерел, типу як інтернет, там всякі телеграм-канали, вони більш реально дивляться на речі. Е, дехто розуміє, що буде е, незабаром звільнення, не знаю коли, але обов'язково буде. Е, і дехто радіє, дехто думає, як би зберегти те, що має, а дехто думає, як би тікати.
Ви кажете, що ви не знаєте, коли відбудеться звільнення Криму, так? Але ось, наскільки мені відомо, американські генерали, вони пророкують, що це буде квітень-травень, і що це цілком можливо зробити. Що нас для українців є на то і мужності, і сили, і все решта вони їм допоможуть. Я маю на увазі військову техніку.
Дай Боже, я вірю в наш Генштаб, командування, вони ліпше за мене знають, що треба робити.
Головне, що вони вміють робити хитрі маневри, коли вони кидають начебто війська в одному напрямку, а потім опиняється, що йдуть якісь вже важливі бої зовсім в іншому напрямку. Ну, для нас дуже важливо звільнити і Мелітополь, місто ваших предків, так, і, звичайно, і Херсон, цей напрямок якраз Маріуполь, звичайно. Тому що ми розуміємо, що якщо ми залишимо росіянам Крим, то вони нам постійно будуть робити якісь перепони і на Азовському морі, ми не зможемо і Знову ж таки, і на Одесу вони будуть мати там якісь апетити. І я думаю, що, звичайно, Крим нам потрібно взяти, обов'язково нам потрібно Крим <laughs> забрати.
Нам треба повертати всі наші території, тут нема якихось пріоритетних чи непріоритетних, добрих чи поганих, вони всі наші і вони мають бути наші. Бо таке наше законне право.
Добре, уявімо, що ми повернули собі Крим, так? Але ж ми знаємо, що там дуже багато сьогодні людей живуть з російськими паспортами. Е, людей проросійських. Яким чином можна буде переконувати їх, впливати на них, щоб вони зрозуміли, що Крим – це є Україна і тільки Україна?
Перш за все, треба розділити е, ті, хто понаїхали туди з Російської Федерації, і ті, хто були примусово паспортизовані в чотирнадцятому році. Е, ті, хто понаїхали, прошу дуже, за поребрік. Це сходу. Ті, хто е, наші громадяни, е, звісно, мають бути перевірені, якщо вони е, десь колись в якихось колаборантських діях брали участь, то відповідно до закону мусять бути засуджені. Ті ж, хто не був колабораціоністом, то нам нема що з ними сваритись.
Добре, пане Сергію, але якісь недоробки у держави все-таки були, якщо вона допустила до того, що велика кількість населення Криму пішов на цей референдум.
Безперечно.
Що це були за недоліки?
У нас толерувалась робота проросійських і відверто сепаратистських організацій. І ні міліція тодішня, ні Ес Бе У, ні будь-яка інша служба, яка мала б на то реагувати, на це просто не реагувала. І я сподіваюся, що все ж таки теперішній досвід, коли ракети прилітають не лише в Крим і в Донецьк, а по саме Закарпаття, трошки нас напоумить, і більше ми і наше керівництво таких помилок повторювати не буде.
Звичайно, якщо нам доведеться, не доведеться, а ми дійсно відвоюємо Крим, то нам доведеться ем, дуже багато сил і коштів докладати до того, щоб його відновити як туристичну зону. Але я розумію, що якщо раніше, ну, великий відсоток відпочиваючих це були росіяни, то вже тепер, напевно, в Крим росіян на відпочинок ніхто приймати не буде. Чи зможе тоді Крим без російського туриста швидко піднятися на ноги?
Це можна зробити, бо в Криму є багато таких унікальних місць, які є мало де. Наприклад, той же ж Херсонес Таврійський. Це стародавнє місто, від якого походить Севастополь, якому дві з половиною тисячі років і яке збереглося до наших днів.
Це саме те місце, де хрестився наш князь Володимир. Це те місце, де був за часів римлян на засланні папа Климент. І от таких місць в Криму досить таки багато, які могли привабити не лише українського туриста, а може і європейського чи іншого закордонного туриста.
До речі, доведеться, напевно, тоді повністю змінювати штат екскурсоводів, які були скеровані в основному на російську історію, на Ніколая Второго, на Чехова і, і на інших. Тепер доведеться говорити зовсім про інші якісь туристичні місця, про інших історичних осіб, які пов'язані більше з Україною, аніж з Росією.
Безперечно, бо Крим, він є частиною української історії ще з князівських часів. Наприклад, теж Тмутараканське князівство, воно включало в себе сучасний Керченський півострів, зокрема. І це теж частина того цікавого, що може бути інтересно для будь-кого. Це і давньогрецька стара культура, це і генуезькі колонії, це і князівство Феодоро. Ну, дуже-дуже багато всього є.
Там дуже багато цікавих легенд про всі, про ваші скелі, яких там теж дуже багато гор, теж дуже романтичні, цікаві міфи, на яких теж можна будувати різні екскурсії.
А вже ж.
Я пам'ятаю, що розповідали про те, що коли після війни почали заселяти і повертати кримських татар, вони почали відновлювати свої такі давні культури, мається на увазі якісь там особливі сорти дині, цибулі, кримську цибулю ми всі про, про неї знаємо. Я так розумію, що сьогодні це теж в занепаді.
Е, ну так, скажімо, ті ж татари, вони мають таку пам'ятку архітектури унікальну, як Ханський палац в Бахчисараї. І е, окупаційні гори-реформатори вже нанесли йому досить великої шкоди, бо е, вони почали там так звану реконструкцію, е, порозпилювали багато е, таких конструкцій, які мають по чотириста, по п'ятсот років віку, які були в прекрасному стані. От. І я, звісно, сподіваюся, що в них не вдасться добити той ханський палац, і ми ще зможемо приїхати і на нього подивитись. Це якщо так.
А як ви вважаєте, якщо вважати все-таки м- кримських татар, що це їхня земля, можливо, і їм потрібно давати більше там волі, свободи і більше їх задіювати десь в кримському парламенті, я маю на увазі татар?
Я вважаю, що всі громадяни України мають рівні права, окрім тих, які є засудженими.
Зокрема, і кримські татари.
Які дуже добре знають цю землю, люблять її. Якщо після, ми знаємо, що після сталінських часів вони всі масово намагалися повернутися на цю землю, відродити свою історію, свої коріння, то я думаю, що ем, десь вправі вважати, що це їхня земля.
Ну, зокрема, це їхня земля, як і будь-яка інша частина України. Вона однаково належить всім громадянам України.
<laughs> Зрозуміло. Добре. Отже, наближається і шістнадцяте березня, і вісімнадцяте березня. Звичайно, це для нас сумні дати, чого не скажеш про росіян, і вони будуть намагатися, напевно, в ці дні робити свої концерти і свої паради. Але якщо я ще раз кажу, якщо в цьому році їм якось частково це вдасться то зробити, то вже в наступному році однозначно ні. Пане Сергію, я щиро дякую, що ви прийшли сьогодні до нас і трішки нам розказали про життя в Криму довоєнне, довоєнне. Я думаю, що післявоєнне воно буде ще набагато краще, і вже ми будемо в Криму частіше і більше, не частіше, а в основному чути українську і татарську мови, а російської ні. Я вам щиро дякую. Я дякую всім, хто з нами був протягом цієї півгодини. Я з вами прощаюсь. Ефір обласного телебачення «Галичина» триває. Отже, залишайтеся з Галичиною.